Вітаю усіх, ви на ютуб каналі Кіно Наближається. Сьогодні я повертаюсь до теми порівняння книжок та фільмів Гаррі Поттера, а саме до четвертої частини «Келих вогню». Починаючи з цієї частини, режисери та сценаристи почали дуже сильно відхилятися від книжкової версії, а тому те, що показали у фільмі, суттєва різниця. Тому у цьому відео розповім вам про найголовніші відмінності «Келиху вогню». Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин кіно на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок. Тому раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Запрошення Гаррі на квідич. У книзі Гаррі прокидається на Прайвет Драйв за два тижні до першого вересня. У фільмі він прокидається в норі. Це означає, що сцена, де Дурслі та Гаррі дотримуються суворої дієти через те, що медсестри зі школи Дадлі висловлюють занепокоєння щодо його ваги та призначають йому дієту, а також сцена, де Візлі заходять на Прайвет Драйв через камін, і Гаррі отримує запрошення від Візлі на Кубок світу з квідичу. Усі вони пропущені з фільму. Також у книзі містер Візлі, Рон, Фред і Джордж приходять через камін, щоб допомогти забрати Гаррі та його речі, і в процесі Фред і Джордж дають Дадлі іриску гіперязички. Це цукерки, які викликають роздування язика до надзвичайних розмірів. Їх вигадали Фред і Джордж Візлі для свого магазину всілякі чарівні витівки. Язик Дадлі почав стрімко рости, поки містер Візлі не повернув його до нормального розміру. У фільмі ця та всі інші сцени з Дурслями опущені. Коли всі відправляються на чемпіонат світу, то у книзі Артур Візлі пояснює, куди прямує група і що для Гаррі означає летиключ. Коли група досягає летиключа, Гаррі не розповідає, що таке летиключ до останнього моменту. У книзі Амос Дігорі описується як людина з неохайною бородою. У фільмі у нього взагалі немає бороди, і він носить окуляри, про які не згадуються в книзі. У фільмі взаємодія Амоса Дігорі з Гаррі обмежена. У книзі, хоча він дещо добрий до Гаррі, він також любить похвалитися будь-коли, коли може, тим, що Седрік покращився. Зокрема, нагадуючи всім, що Седрік зловив снич минулого року в матчі Гріфіндор-Хаффлпаф. Це був матч, у якому на Гаррі напали дементори. Також, що стосується фіналу чемпіонату світу з квідичу між збірними Ірландії та Болгарії, то варто відзначити один цікавий факт. Ірландія домінувала майже весь матч, набираючи багато балів. І коли різниця досягла вже сто шістдесят балів, Віктор Крум, ловець Болгарії, чомусь впіймав золотий сніч, який дає сто п'ятдесят балів та завершує гру. Тобто на той момент йому не було сенсу ловити сніч взагалі, а дочекатись хоча б скорочення рахунку до ста сорока. Ну і ще варто додати, що всі на турнірі літали на вогнеблискавках.
Хаос у міністерстві. У фільмі цей розділ пропущено. У книзі Гаррі та інші ненадовго повертаються до нори, перш ніж настає час вирушати до Гоґвортсу, тоді як у фільмі відбувається стрибок з Кубка світу до Гоґвортс-експресу. У книзі цей розділ здебільшого розповідає про те, як Артур і Персі Візлі були відсутні та зайняті на роботі, оскільки міністерство має справу з наслідками появи смертежерів та темної мітки на чемпіонаті світу. У фільмі не згадується робота Персі в міністерстві, а сюжетна лінія про те, як він зрадив свою родину, пропущена. Реакція Дамблдора на те, що Гаррі поклав своє ім'я у келих вогню. Фанати люблять насміхатися з надмірної реакції Дамблдора на те, що Гаррі поклав своє ім'я у келих вогню. Він підбігає до Гаррі, хапає його за плечі та, звинувачуючи, кричить на нього. Це разючий контраст із тим, як Дамблдор спокійно ставить це питання в книзі. Це дивний момент у фільмі, оскільки він відверто суперечить зазвичай стриманій, співчутливій та розважливій особистості Дамблдора. Що стосується інших, то троє чемпіони не задоволені тим, що Гаррі дозволили стати чемпіоном, а Флер неодноразово казала, що Гаррі занадто молодий. У фільмі троє чемпіонів не висловлюють особливого занепокоєння щодо того, що Гаррі дозволено змагатися. Відсутність Вінкі. Домова ельфійка Вінкі – важливий персонаж книги. Вона служить родині Краучів і відіграє важливу роль у численних таємницях і розкриттях, що стосується Барті Крауча молодшого. Барті Крауч старший звільняє її, і вона врешті-решт працює на кухні Гоґвортсу, де Добі всіма силами допомагає їй. Незважаючи на важливість Барті Крауча молодшого для сюжету, Вінкі не грає жодної ролі у фільмі. Герміона захищає ельфів. Розлючена ставленням Барті Крауча старшого до Вінкі та всіх домових ельфів у магічній спільноті, Герміона вирішує створити організацію під назвою Товариство сприяння добробуту ельфів. Ця назва менш багатослівна і швидше за все пасуватиме на значку, ніж початкова назва, яку вона придумала. Зупиніть обурливе знущання над нашими співтоваришами, магічними істотами та ведіть кампанію за зміну їхнього правового статусу. Незважаючи на її благородні наміри, кампанія проходить не дуже добре. Більшість людей вважають задоволені роботою домових ельфів і не мають бажання щось змінювати. Навіть домові ельфи ображені спробами Герміони порушити їхнє життя. Але, звичайно, без Добі чи Вінкі у фільмі немає можливості втілити цю сюжетну лінію у всій її красі. Школи Бобатон і Дурмстранг. У фільмі Бобатон зображено як школу лише для дівчаток, а Дурмстранг як школу лише для хлопчиків. У книгах це не відповідає дійсності, оскільки в Бобатоні та Дурмстранзі є учні як чоловічої, так і жіночої статі. Фактично, одним з найвідоміших випускників Бобатона є легендарний алхімік Ніколя Фламель. Гендерно-стереотипне зображення шкіл у фільмі робить їх більш одномірними, ніж вони є насправді. Також у книзі учні з Бобатона та Дурмстрангу перебувають у ніч на Геловін, коли у фільмі вони перебувають на початку навчального року.
Непрощенні закляття. У книзі фальшивий Муді демонструє кожне з непрощених заклять на різних павуках. У фільмі він демонструє всі три на одній істоті, яка зовсім не є справжнім павуком. У книзі Муді накладає на кожного учня в класі прокляття Імперіус, щоб дати їм можливість відчути, що це таке, і потренуватися боротися з ним. І Гаррі дуже швидко демонструє унікальну здатність досить добре протистояти прокляттю. У фільмі на учнях у класі не використовуються жодні заклинання. Також, продовжуючи про Гаррі та Крауча, то Поттер постійно бачив Барті Крауча на карті мародерів і вважав, що це Барті Крауч старший, хоча насправді це був Барті Крауч молодший. Він підозрював, що Барті Крауч старший що задумав. Пізніше у книзі фальшивий Муді позичає карту мародерів у Гаррі. Перше завдання на тричаклунському турнірі. Для початку варто зазначити, що у книзі Чарлі Візлі присутній у лісі та розмовляє з Гегрідом про драконів, поки Гаррі таємно спостерігає. У фільмі Чарлі там немає, але Гегрід згадує, що Чарлі був там раніше. Також у книзі Ігор Каркаров слідує за мадам Максим та Гегрідом, щоб побачити драконів. У фільмі ми не знаємо, як і чи взагалі знав Віктор Крум про драконів. Що стосується самого завдання, то перехитрити дракона, щоб захопити золоте яйце на очах у сотень людей, вже звучить як страшне завдання. Фільм робить перше завдання тричаклунського турніру ще більш божевільним. Угорський рогохвіст звільняється з ланцюгів і виганяє Гаррі на мітлі з арени. Дракон спустошує частину зовнішнього вигляду Гоґвортсу, переслідуючи Гаррі. Зрештою, Гаррі повертається на арену і забирає золоте яйце. У книзі ж дракон не звільняється з ланцюгів, і вся дія відбувається на арені. Різдвяний бал. Цей вечір зазнав численних змін від книги до фільму. Герміона була одягнена в рожеву сукню замість блакитної, як у книзі. Гаррі також танцює з Парваті після церемонії відкриття, і вона чемно просить його дозволу танцювати з кимось іншим, на відміну від фільмів. Суперечка Герміона та Рона дещо відрізнялася. Рон майже весь вечір дивився на Герміону, а вона навмисно ігнорувала його. Пізніше він зауважив, що Крум занадто старий, оскільки їй чотирнадцять, а йому вісімнадцять, що призвело до їхньої сварки. Вона гнівно звинувачує його в спробі зіпсувати їй вечір, а він каже, що танці з Крумом – це зрада, оскільки він технічний ворог Гаррі. Герміона у фільмі починає плакати на сходах, але у книзі повертається до Крума. Невіл дає Гаррі жабраслі замість Доббі. Гаррі потрібна стороння допомога, щоб навчитися дихати під водою під час другого завдання тричаклунського турніру. У книзі йдеться про те, що ця допомога приходить у вигляді Доббі, який дає Гаррі жабраслі, чарівну рослину, яка дозволить Гаррі дихати під водою. Барті Крауч-молодший, який є Аластером Дикозором Муді, маніпулює Доббі, змушуючи його вкрасти жабраслі, щоб Гаррі виконав друге завдання. У фільмі ж саме Невіл дає Гаррі жабраслі, Барті Крауч-молодший дає Невілу книгу, яка, як він знає, підкине Невілу ідею.
Друге завдання. У книзі Гаррі набагато важче перерізати мотузки, що зв'язують Рона та інших під озером. Також він взагалі не може говорити під водою. У фільмі він може говорити, але його голос має булькаючий ефект. Наприкінці випробування у фільмі Гаррі використовує заклинання Асцендіо, щоб виконатися з озера. У книзі він просто випливає на поверхню. І це логічно, бо також у книзі Гаррі зустрічає Грінділоу дорогою вниз, тоді як у фільмі він зустрічає їх на зворотньому шляху вгору. Лудо Бегман відсутній у фільмі, але він є досить важливим персонажем у книзі. Він є головою відділу магічних ігор та спорту та допомагає організовувати та судити тричаклунський турнір. Також він коментував фінал чемпіонату світу з квідичу. Існують певні підозри щодо Бегмана та його потенційних зв'язків з Волдемортом або його послідовниками, але нічого з цього не підтверджується. Бегман – колишній гравець у квідич, також він має нездорову залежність від азартних ігор, не в змозі сплатити свої борги гоблінам, близнюкам Візлі та багатьом іншим. Сито спогадів. Сито спогадів у фільмі більше залишається на фіксованому місці та більше схоже на раковини. У книзі його описують як рухому чашу. У книзі «Сито спогадів» показує Гаррі три різні події: угоду Каркарова про визнання вини, суд над Лудо Бегманом та суд над чотирма темними чарівниками, серед яких відчайдушний і протестуючий Барті Крауч-молодший, звинувачених у катуванні Лонгботтомів. У фільмі показано лише угоду Каркарова про визнання вини, але той звинувачує Барті Крауча-молодшого, який є серед натовпу, у приєднання до Волдеморта. У фільмі Барті Крауч-молодший дуже швидко та паливно на це реагує, тоді як у книгах він все ще заявляє про свою невинність на стадію суду. На суді він розридається, благаючи батька його не ув'язнювати. Третє завдання. У книзі чемпіони зустрічаються зі своїми родинами, які прийшли подивитися на останнє завдання. Молі та Білл Візлі прийшли подивитися на Гаррі. У книзі Гаррі бачить, що Флер виглядає притягнутою до Біла Візлі. У серії фільмів Білл з'являється лише у «Смертельних реліквіях», частина перша, і до того часу не згадується про його стосунки з Флер. У книзі лабіринт для третього завдання росте всередині квідичного поля. У фільмі точно не вказано, чи знаходиться він у цьому місці чи ні. У книзі описано низку складних перешкод під час третього завдання тричаклунського турніру, більшість з яких не включені до фільму. Найближчий шлях до тричаклунського кубка охороняє Сфінкс, який відійде вбік і утримається від атаки лише тоді, коли загадка буде розгадана правильно. Серед інших перешкод – вибухозадий скрут, акромантул, ховчик і золотий туман, який перевертає все догори дригом. У книзі Гаррі та Седрік також об'єднуються проти гігантського павука. Відсутність усіх цих перешкод робить третє завдання набагато менш захопливим у фільмі.
Ріта Скітер у ролі анімага. Хоча скандальна журналістка Ріта Скітер і з'являється у фільмі, вона грає меншу роль, ніж у книзі. У фільмі також опускається найцікавіша частина її історії, а саме те, що вона незареєстрований анімаг, який може перетворюватися на жука. Будучи жуком, вона може підслуховувати всілякі розмови та знаходити пікантні ласі шматочки для своїх історій. Герміона розкриває правду і загроза повідомити міністерству про незареєстрований статус Ріти як анімага ставить її під контроль на деякий час. Також у книзі вона навіть використовує свої здібності для роботи та підслуховує розповідь про те, що Гегрід був напіввелетнем, і Гаррі, сам того не підозрюючи, бачить її у вигляді жука-анімага в кущах. Зустріч на кладовиську. Останні репліки Седріка у фільмі «Хто ти і чого ти хочеш» він каже червохвосту, спрямовуючи на нього свою паличку. У книзі на Седріка нападають зненацька, у книзі з'являється набагато більше смертежерів, та Волдеморт проводить більше часу, розмовляючи з ними, ніж у фільмі. Також він розповідає перед смертежерами та Гаррі, що він робив і як нарешті повернувся. У фільмі він не розповідає, де він був, переховуючись. Доля Барті Крауча-молодшого. У книзі Барті Крауча-молодшому вводять сироватки правди після того, як він повертає собі справжню форму. І він розповідає всі подробиці подій, такі як втеча з Азкабану, як допоміг Гаррі виконати всі завдання, що він зробив зі своїм батьком і що відбувалося на чемпіонаті світу з квідичу. Також невідомо у фільмі, чи вмер Барті Крауч-молодший від поцілунку Дементора, а тільки мається на увазі, що його повернули до Азкабану. Фінал оповіді. У книзі Дамблдор і Фадж обговорюють свої розбіжні погляди на причину смерті Седріка. Причому Дамблдор стверджує, що Седріка вбив саме Волдеморт, який повернувся, а Фадж відмовляється в це вірити. Цього не видно у фільмі, хоча раніше показано коротку суперечку між Дамблдором і Фаджем щодо Волдеморта. У книзі Фадж сперечається з Дамблдором, Гаррі та МакГонагал у лікарняному крилі, оскільки Фадж відмовляється прийняти реальність повернення Волдеморта. У книзі Гаррі зустрічається з батьками Седріка та Дамблдором. Гаррі намагається змусити батьків Седріка забрати виграш турніру, але у фільмі цієї зустрічі не відбувається і жодної згадки про виграш турніру. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.